200 метрів над землею. В небі над Коломиєю вже другий місяць літають літаки. Це курсанти льотного факультету Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Проводять льотно-методичні збори. Чи варто коломиянам боятися таких навчань? Далі у сюжеті.
Це ті, про кого мріють дівчата, це ті, хто у віці 20 років готовий захищати Україну. Це пілоти. Зараз вони перебувають у Коломиї. Іван – курсант льотного факультету Харківського університету повітряних сил. Юнак проходить практику на аеродромі в Коломиї на реактивному літаку Л-39.
Я виріс на аеродромі, так як мій батько також льотчик в Повітряних силах Збройних сил України. І мені дуже подобається ця професія, і тому я вирішив вибрати саме її, тому що я хочу служити в наших Збройних силах та захищати нашу рідну державу від країн-агресорів та постійно бути на поготові до відбиття різних атак та захищати нашу рідну державу.
Андрій приїхав до Коломиї, аби провести навчально-льотні збори з курсантами Харківського університету повітряних сил. Основне завдання – це вміти захистити Україну від ворога.
Згідно наказу наших командирів, виконуємо тут польоти, навчаємо курсантів захищати батьківщину, як стати з метою професіоналами, льотчиками і захисниками. До цього року такі збори, за моєї пам'яті, не проводились взагалі. Лише в цьому році завдяки командуванню Харківського національного університету спочатку були проведені збори на базі другого міста, на базі другого авіаційного полку, а зараз прийшла черга підняти реактивні літаки на Коломийській землі. Тому ми тут прийшли зі своїми літаками, зі своїми спеціалістами в повному складі, необхідному для виконання поставлених завдань. Професія льотчика вимагає від курсанта, перш за все, цілеспрямованості. Людей, які прийшли сюди просто для того, щоб гарно провести час, немає. Всі курсанти, абсолютно всі, цілеспрямовані. Вони знали, куди вони йшли, навіщо вони йшли. Тому я запевняю, що в нашому колективі немає людей, які, ну, принаймні тут збоку, як то кажуть. Вони всі цілеспрямовані, вони всі прагнуть засвоїти цю професію, професію військового льотчика і в майбутньому стати захисником України.
Загалом на базі авіаційної комендатури відбуваються льотно-методичні збори з курсантами. Наше місто має усі можливості для навчання пілотів.
Налітають визначену кількість годин, досягнуть рівня підготовленості. Після цього вони будуть відправлені до свого місця дислокації. Збори проводяться по всій Україні, ви знаєте, яка зараз ситуація.
В державі. Ми зараз поновлюємо боєздатність всіх частин. В зв'язку з цим і проводяться збори.
Пілоти запевнили нашу знімальну групу, їхні навчання та збори жодним чином не шкодять коломиянам. Мінімальна відстань від неба до землі – 200 метрів, але все згідно із нормами.
Турбуватися не варто, все проводиться в межах вимог законодавства. Ніяких проблем для місцевих жителів не буде.
Ні одне польотне завдання не виконується з порушеннями встановлених заходів безпеки. Кожна висота польоту, на якій виконує політ літак, вона прописана керівними документами, які вимагають від нас, від курсантів, виконання польотів на цих висотах для навчання, щоб захищати, щоб будувати нову, абсолютно нову армію, яка спроможна виконувати завдання, яка спроможна захищати повітряні рубежі, наносити удари по наземним цілям, по повітряним цілям. Тому всі висоти, діапазон всіх висот і швидкостей, вони розписані керівними документами, вони є обґрунтованими, обдуманими і вони безпечні. Але я розумію людей, які багато років, можливо, хто і ніколи не бачив літаків, тому для них це є, ну, можливо, трошки незвично, трошки страшно, але я хочу запевнити, що ніяких порушень немає, все виконується згідно поставлених завдань.
Льотно-методичні збори триватимуть як мінімум до жовтня. Опісля пілоти повернуться в місця дислокації.